Зараз, начебто, біля кордонів Польщі Росія та Білорусь вже стягують до 40 тисяч військових. Ну і знову ж таки розуміємо, що загроза все ж таки, мабуть, спостерігається. І як ви оцінюєте взагалі загрозу, якщо вона є для Польщі та країн НАТО у зв'язку з ось таким повідомленням про стягування Росією та Білоруссю 40 тисяч військових біля польських кордонів під час навчань «Захід-2025»? І чи можна вважати ці дії, так би мовити, вкотре демонстрацію сили і тиску на Захід від Російської Федерації?
Ну, знаєте, я б трошки по-іншому сформулював питання, ну, але то таке. Давайте скажемо так, із тих 40 тисяч росіян ледь 10 тисяч. Що це означає? Це означає, що дана компоновка військ навряд чи свідчить про те, що вони готові здійснити негайний акт збройної агресії проти Польщі або проти Сувалського коридору. Але разом з тим, ну давайте згадаємо так, всі навчання серії «Захід», вони проводилися за сценаріями, які, ну скажімо так, загрожували саме країнам Балтії та Польщі. Ніколи, ніколи, ніколи ці сценарії, ці навчання не загрожували Україні. То, що там їх намагаються прив'язати до акту збройної агресії проти України у лютому 22-го року, вибачте, шановні друзі, давайте не забувати, що війська Російської Федерації почали стягуватися у прикордонні райони Росії та Білорусі, починаючи з березня 21-го року. Тому навряд чи можна говорити, що це стало таким тригером щодо початку бойових дій. Разом з тим, давайте не забувати, що ті навчання від самого початку мають стратегічний характер. І вони проводяться не тільки на території Білорусі, вони проводяться на території Російської Федерації. Тому відповідь так, такі навчання в будь-якому випадку становлять загрозу, потенційну загрозу для країн Балтії та Польщі, тому що на таких навчаннях відпрацьовуються алгоритми застосування військ, на таких навчаннях відпрацьовуються елементи системи управління, на таких навчаннях відпрацьовуються елементи повномасштабної системи забезпечення дій військ на цьому театрі військових дій. Тому любе таке навчання вже само по собі є загрозою національній безпеці як країнам Балтії, так і Польщі. До речі, так, щоб зрозуміти, яка реакція, поляки до цього відносяться дуже серйозно, і за останніми повідомленнями, які ми отримуємо, на кордон з Білоруссю переправляється еквівалентна кількість військовослужбовців Збройних сил Польщі, війська польського, так само 40 тисяч. Приблизно такі ж самі заходи проводять Литва та Латвія. Вони, до речі, теж закрили свій повітряний простір, як мінімум у східних та південно-східних частинах відповідно. Тому до цієї ситуації вони ставляться надсерйозно, і для нас надзвичайно важливим є питання тих висновків, які будуть зроблені по завершенню цих навчань. За ними слідкують всі зацікавлені сторони, ну і в тому числі Україна.
Хотілося б почути вашу думку з приводу того, як ви вважаєте, чи це була розвідувальна місія, чи, можливо, шпигунство, якщо це можна так назвати, і чи могла бути це саме ось така от розвідувальна операція з боку Російської Федерації, аби зібрати дані про бази НАТО на фоні усіх останніх подій, які відбуваються?
Ну, давайте подумаємо, чи може це бути такий неспланований наліт або прорив кордону, або випадковість якась, в якій беруть участь щонайменше два десятки літальних апаратів? Мабуть, що ні. Питання, чи може це бути випадковістю, коли на територію країни, яка не бере участь у збройному конфлікті, залітають апарати небойового призначення, апарати фейки і пролітають певну відстань по тій території? Звісно, ні, тому що, самі розумієте, ну, це нелогічно, якщо ми говоримо про те, що на такі апарати потрібно давати додаткове пальне, щоб вони хоча б пролетіли ту дистанцію таким чином. І наступне. Скажіть, будь ласка, якщо летить апарат і летить він в Україну, навіщо в цей апарат вставляється сім-карта польського або литовського оператора? Ну, мабуть, незрозуміло, і висновок може бути один. Так, це була спланована операція. А що малося на меті? Ну, малося на меті, перше, протестувати політичну реакцію Альянса, як швидко і як сильно, як оперативно Альянс зреагує. Друге, безперечно, і в цьому немає сумнівів, завданням такої групи повітряних суден було визначити параметри систем протиповітряної оборони, алгоритми прийняття рішень і швидкість реакції відповідних структур як НАТО, так і Польської Республіки. Третє, чому це надзвичайно, ну, кидається в очі? Ну, навіть тому, що частина тих апаратів пролітала через територію Білорусі. Так, Лукашенко демонстративно нібито збив два літальних апарати і нібито повідомив полякам про те, що він не може збити решту, і вони летять в сторону Польщі. Але самі розумієте, що Лукашенко сам такі рішення не приймає, і це була, ну, розіграна як по нотам сцена такого занепокоєння. Далі, характер польотів. Характер польотів свідчить про те, що це був продуманий політ, тому що ці апарати летіли по об'єктах, які становлять для нас і для НАТО виключний інтерес і важливість, а саме аеропорт Жешув-Ясьонка, який є основним транспортним хабом для перекидання озброєння і техніки на територію України, і в районі Перемишля, який є дуже важливим транспортним вузлом.
Далі проліт здійснювався в сторону Варшави, і це була розвідка позицій систем протиповітряної оборони, це була розвідка позицій гарнізонів Польщі і реакція, швидкість реакції. Тобто не дарма ми говоримо, що як мінімум кілька тих дронів впали недалеко від військових баз. Так, були падіння дронів на інших ділянках, і воно фіксується по всій країні. І найцікавіше в цій ситуації реакція польських і натівських сил протиповітряної оборони загалом. Тобто вони задіяли весь спектр наявних арсеналів. Ну і, знаєте, вже ходять меми такі, і, в принципі, є в цьому документальне свідчення, що польські і, ну, в даному випадку, нідерландські повітряні сили, вони знищували примітивні дрони дуже дорогими ракетами. Там співвідношення ціни, якщо я не помиляюся, 1 до 10 або навіть 1 до 20. Тобто це так само дуже важливо для росіян з точки зору розуміння, як вони можуть протидіяти польській та натівській системі протиповітряної оборони, і як вони можуть її виснажити, і чи можуть вони її виснажити. Ну і давайте не забувати ще одне, це вже не відноситься, власне, до військового аналізу, але це військово-політичний аналіз, тобто реакція влади і реакція суспільства. Не дарма, при тому, що я з глибокою повагою відношуся до Польщі, до того, що вони нам зробили для нашої країни, особливо на початку війни, викликає таку певну занепокоєність ставлення поляків до цього інциденту. Хочемо ми, не хочемо, об'єктивна реальність каже, що 38 поляків звинувачують у цьому Україну, нібито Україна не збила ці дрони або використала системи радіоелектронної боротьби так, що ті дрони полетіли далі в Польщу. Це не піддається жодній критиці, але такі емоційні заяви лунають. Тому це, знаєте, як ще один висновок вже не тільки відносно Польщі, а відносно нас. В будь-якому розкладі ми не маємо постійних друзів, ми маємо постійні державні інтереси. І цей державний інтерес говорить про одне: Україна потрібна українцям, і тільки українці відповідають за її захист. Ніхто нам так не допоможе, ніхто нам на допомогу не прийде. Це має бути зрозуміло. Ну і фінал. Польща таки домоглася консультацій відповідно до статті 4 Хартії НАТО щодо посилення своїх можливостей. Тобто вони це не розглядають як прямий акт агресії, хоча він таким і є, тому що руйнування були, Ну і це так само росіяни для себе занотували. Ну, така картинка, якщо так, вибачте, вкрутце, як кажуть поляки, може бути намальована відповідно до того, що відбувалося і відбувається на теренах Польщі. Ну і останнє, звісно, поляки закрили два воєводства, повітряний простір в цих воєводствах для того, щоб, ну, нібито мінімізувати можливість там використання дронів. Це, звісно, дрони не зупинить.
Ну і також ще й спостерігаємо інші дії Російської Федерації і на території нашої держави, а саме також начальник Новгород-Сіверської районної військової адміністрації дописував про те, що зараз рашистські війська, вони збільшують відстань дистанційного саме мінування біля кордону з Чернігівщиною, і тепер ворог, він зможе робити скиди мін на понад 30 кілометрів у глиб області. Ну і прекрасно розуміємо, що дійсно це створює серйозні ризики як для цивільного населення, також обмежує свободу пересування, ускладнює роботу, звичайно, наших українських військових у прикордонних районах. Тож, як ви вважаєте, чи можна розглядати це дистанційне мінування Чернігівщини як елемент оборонної стратегії Росії для прикриття власного кордону, чи, можливо, це радше наступальний елемент, і який вплив така тактика може мати на дії Збройних сил України в прикордонних районах?
Ну, давайте скажемо так, я далекий від того, щоб це розглядати з точки зору або оборони, або наступальних дій. Це то, що ми називаємо зараз такою дивною або тихою війною. Адже давайте не забувати так, що ми не є сторонніми спостерігачами або беззахисною жертвою, і дозвольте запевнити вас, що ми діємо абсолютно дзеркально. Тобто такі дії проводяться і на російській території, тому важко назвати це такою ініціативою російської сторони, і це є свідченням того, що Росія так само занепокоєння активними діями Сил оборони України, тому що на Чернігівщині стоять не тільки Збройні Сили України, і я рекомендую поважати всіх наших хлопців і дівчат, які боронять нас, і прикордонників, і СБУ, і Нацгвардію, і територіалів, і так далі. І це свідчить ще про одне, що в нас в будь-якій точці кордону з країною-агресором, і це, до речі, стосується і Білорусі, не існує якоїсь спокійної зони. Бої продовжуються, і на додаток до цієї новини, ну, яка для мене не є новиною, я можу додати, що агресор постійно проводить артилерійські і мінометні обстріли прилеглих районів Чернігівської та Сумської області, там, де, ну, за нашими даними, не ведуться, ну, такі справжні бойові дії. Там продовжується так звана тиха війна. Тому, скажімо, інформація про мінування, ну, це, як для мене, це просто черговий епізод у цій війні, яка триває на тих територіях, ну, як мінімум з лютого 22 року.
А також продовжуючи тему фронту, з приводу Донеччини, розуміємо, що рашисти дуже люблять про неї говорити. Так, і от зараз заяви Кремля, вони дійсно продовжують бути досить гучними про свої успіхи на фронті, і саме вони дуже часто люблять говорити про Донеччину. Але ось ми прекрасно бачимо, що наші українські сили лише за останній місяць змогли відвоювати, за даними Генштабу, понад 62 кілометри квадратних територій на Донеччині. Ну і знову ж таки це демонструє, що наші Збройні сили України, вони продовжують активні контрнаступальні дії у відповідь на агресію Російської Федерації. І як ви вважаєте, наскільки суттєво цей прогрес впливає на загальну ситуацію на фронті, і як цей успіх так на полі бою може вплинути на внутрішню ситуацію в Росії, де Путін заявляє про просування начебто на всіх напрямках?
Ну, ви знаєте, я був дуже обережний, вибачте, знов таки, за такий трошки відсутній оптимізм щодо того, що це можна називати контрнаступальними діями. Це контратакувальні дії для, скажімо так, тактичного вирівнювання ситуації. Так, вони є успішними і вони дуже є вдалими для нас. І це показує так, що Росія просто не встигає відновити свій бойовий потенціал. На превеликий жаль, на сьогоднішній день, і це не мої слова, це слова генерала Сирського, на більшості напрямків росіяни переважають нас у 3 рази, а на окремих ділянках фронту, знов-таки я цитую генерала Сирського, в 4-6 рази. В таких умовах, прошу зрозуміти, неможливо проводити те, що називається контрнаступом. Для цього потрібно мати абсолютно інші умови. Разом з тим, це просто феноменальний успіх наших сил оборони, які в таких неймовірно важких умовах роблять все можливе для того, щоб зупинити противника, а в тих місцях, де вони можуть контратакувати, вони, власне, і контратакують. І тому ми маємо пишатися і підтримувати наші сили оборони, і найголовніше долучатися до сил оборони, тому що війну веде не машина, війну веде солдат, і гармата сама не вистрілить, і танк сам не поїде. Щодо вашого питання, відповідно того, як це може вплинути на ситуацію в Російській Федерації, ну, я якби уважно слухав ваші коментарі і підкреслюю важливість того, що ви сказали. Російське суспільство, або охлос, якщо правильно говорити про них, то вони до суспільства не доросли, споживає той інформаційний продукт, яким його харчують московські медіа. Тому вони дуже далекі від сприйняття того, що насувається якийсь колапс або якийсь колапс взагалі існує. Вони дуже далекі від того сприйняття, що російська армія несе втрати, яких не було навіть в окремі періоди Другої світової війни. І вони дуже далекі від поняття, що Ситуація як на зовні Російської Федерації, так і внутрі Російської Федерації далеко від ідеалу. Вони, на жаль, споживають цей продукт, і переконати їх в хибності цього мислення можна тільки одним – тотальне знищення противника, який зайшов на нашу територію. Тому ми будемо продовжувати такі бойові дії, і було б дуже добре, якби ті, кого підносять до небес, називаючи ухилянтами там, і борцями за свободу якихось дій або за права людини, все ж таки змінили думку, як і суспільство, і все ж таки повернулися обличчям до армії, яка і є основою нашого з вами існування на сьогоднішній день. Те, що ми з вами розмовляємо, це, власне, заслуга Сил оборони.